Такими були новини з периметру сьогодні. Я дякую, що були з нами. Наостанок пропоную подивитися історію про бійця з Турківщини, який воює на передовій, і він сильний духом.
Побував я і миротворцем, рахуйте, дев'ять місяців у дев'яносто другому році, і тепер призваний був на захист вже своєї батьківщини. Чесно вам скажу, навіть не задумався. Взяв зброю в руки, я нею володію дуже добре. Саме жарко у нас був листопад місяць. Листопад місяць і десь до Миколів. Далі більш-менш ми тримали цю висоту сто сімдесят п'ять і дев'ять, це над Кримським. Отам ми були під постійним потужним вогнем артилерії. Ну, як бачите, мусимо нести, обороняти нашу Україну. Як мене батьки навчили, і як зараз вимагає цього ситуація, мусимо на, на нашій землі обороняти цей край. Розвідник е, має бути скритий як миш, ловкий як леопард, стріляти як Робін Гуд і мати сильні ноги.
Боєць вірить у світле майбутнє країни і каже, що держава для нього те, що сім'я.
Сім'я – то є саме вище. Ну, я ставлю все перед сім'єю, що є держава. Чомусь я для себе, ну, мене так батьки навчили, і мені от мама каже, е, може б ти, Коля, не йшов. Я кажу, ну ви ж мене все життя вчили, що треба Україну обороняти.
Незважаючи на таку складну ситуацію в Україні, пан Микола мріє повернутися додому до родини, зайнятися роботою і надіється про процвітання своєї держави. Оксана Тишко, Юрій Герун, Вадим Дмитрів на Периметрі.